Всім привіт!
Всім привіт!
А ми знаходимось біля Євровеа, позаду нас торговий центр Євровеа, а попереду райончик Sky Park і зупиночка автобусу 90, який їде до музею Данубіана. І ми сьогодні з хлопцями вирушаємо до музею просто прогулятися. У нас сьогодні сімейний день.
Так. Дивіться наше відео далі.
А ми вже приїхали, позаду мене музей Данубіана. Так, зупиночка тут іде Дунай. Це музей. І такі дамби є тут. Бачите, який великий Дунай. Така гарна природа. Там літак полетів. Тільки що перед нами, вон там вдалечині катаються на яхті. А трошки вже далі, це вже Угорщина дорога. І ось сам музей. Тут така арт-галерея. Каса. Можемо побачити, дорослий 10 євро, родина 20 євро, діти 5 євро, студенти теж 5 євро. Ми пішли в музей всередину. Що нам сподобалось того разу і цього разу такий рогатий краб. Це ж треба таке придумати. Якщо ви хочете повністю подивитися про музей Данубіана, я прикріплю відео. Ми були в тому році тут, і я все знімала, всі зали. Зараз вам покажу тільки частково. Такі, не знаю навіть, як їх назвати, скульптури. І так, частково картини. Хто займається арт-терапією, любить малювати, я думаю, що вам буде тут цікаво. Це більш така яскрава картина з усіх. Ну, трішки ми чогось не розуміємо.
Ось така жар-птиця. А не написано нічого, да? Типу петух. Ми тут гуляємо по території музею. Зараз покажу, як тут гарно. Там на катерах плавають по Дунаю. Такі скульптури стоять на території музею. Дуже класно, можна прийти на цілий день. Там лежачки можна взяти, полежати. Дітки граються, теж площадочка є. Така травичка, можна босоніж побігати. Ну, так, люди приходять, відпочивають з сім'ями, з дітками. Є кафе, можна пообідати, кави попити. Ну і такі абстракція на території. Звідтіля ось на катерах, на яхтах відправляються люди, плавають. Ну, сам музей. Такі, якби скульптури, не знаю, як назвати, без назв. Просто так цікаво. Якби натерто з різних сторін, і воно так виблискує по-різному. Тож гарно так. Подалі від міста можна просто поїхати і так відпочити. Там мої хлопці. Будемо їхати додому. Годинку десь приблизно 45 хвилин їхати до цього музею. Там зупиночка на тій стороні. Кожну годину ходить автобус. Ще ось такі штучки є. Ну, хто щось бачить в цьому цікаве. От, що ви б сказали, що тут показано? Що ви бачите в цій скульптурі? Що тут, на вашу думку? Ну, ось щось тут показано. Щось автор хотів показати, да? Або ну, така цікава скульптурка.
Але подобається, що в жовто-блакитних кольорах прапор України. Ну, і так дивишся, наче всі деталі окремо, а коли отак дивишся, то наче людина ціла. А так, по частинкам. Така територія велика музею. Гарно ми з хлопцями провели час, прогулялися. Погода шикарна після тих холодних днів, які були раніше. І зараз підемо вже там на зупиночку, автобус прибуде. А якщо подивитися вперед, там можна кататися на велосипедах. Є доріжки гарні, ідуть велосипедні доріжки на протязі Дунаю всього. Виходить з лівої сторони Словаччина, а з правої сторони вже Угорщина. От так класно. Словаки теж проводять свої вихідні з сім'єю, їздять кататися на велосипедах. Шикарні дороги, <laughs> щоб не покататися. А наша дорога буде йти туди, до Братислави.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки під цим відео і пишіть коментарі. Всім па-па!
На все добре. Па-па!